А ви вже подалися на 1000 від держави? Від суботи в Україні офіційно запрацювала президентська програма «Зимова підтримка», у межах якої українці можуть отримати разову грошову допомогу у розмірі 1000 гривень. У перший же день подачі заявок дія лягла, а деякі економісти закликали ігнорувати таку щедрість держави. Чому? Розповім. Друзі, привіт! Ви на каналі Фактів ICTV. Мене звати Наталя Кулик. Це наша рубрика «Гривня Live», де ділюся з вами останніми новинами стосовно грошей. Підпишіться на наш канал, ставте лайк на це відео, переглядайте попередні і будьте активними у коментарях. Ви знатимете актуальні новини і допоможете нам у поширенні наших відео. 5 мільйонів українців подали заявки на зимову тисячу за 2 доби від офіційного старту програми, звітує прем'єрка Юлія Свириденко. З них майже мільйон заявок подано на дітей. Прем'єрка обіцяє, що кошти українцям надійдуть протягом 10 днів. Подати заявку ще можна до 24 грудня, нагадаю вам, як це зробити. Відкрийте Дію, знайдіть розділ «Сервіси», а звідти перейдіть у розділ «Зимова підтримка». Подайте заявку для себе або для дитини. Якщо оформлюєте на дитину, треба додати свідоцтво про народження. Заявку на допомогу для дітей подають батьки, опікуни або законні представники. На кожну дитину батьки можуть подати окрему заявку. Для недієздатних осіб звернення подає їхній опікун. Наступним кроком оберіть картку «Національний кешбек», якщо її ще немає, Дія допоможе відкрити за кілька хвилин у вашому банку. Після подання заявки ви отримаєте повідомлення зі статусом в обробці. Це означає, що заявка опрацьовується. Зимову тисячу зможуть отримати лише громадяни, які перебувають в Україні, ті, хто за кордоном – ні. Також тисячу можна отримати через Укрпошту. Якщо людина вже отримує пенсію або державну соціальну допомогу через Укрпошту, кошти надійдуть їй автоматично в день виплати пенсії чи соціальної виплати, тобто додатково нічого робити не треба. Також через Укрпошту підтримку зможуть отримати громадяни, які не мають ідентифікаційного коду, не мають застосунку «Дія» або мобільного зв'язку чи інтернету, наприклад, на прифронтових територіях. До речі, якщо відділення Укрпошти не будуть працювати в прифронтових регіонах, тоді людям забезпечать можливість отримати зимову підтримку через мобільні відділення, які приїжджатимуть у той чи інший регіон. Також, якщо вам не вдається додати свідоцтво про народження дитини до застосунку «Дія», або воно у вас іноземного зразка, радять також отримати допомогу через Укрпошту. Треба прийти на будь-яке відділення і заповнити заявку. Гроші прийдуть упродовж 10 днів, але також на відділення за ними доведеться ще раз сходити.
Використати отриману тисячу можна буде на оплату комунальних послуг, електроенергії, газу, води чи теплопостачання, придбання ліків у аптеках чи медичних магазинах, продуктів харчування українського виробництва, крім підакцизних, на купівлю книжок, поштові послуги, відправлення, перекази та інші сервіси Укрпошти, або ж задонатити на благодійність, зокрема на підтримку Збройних сил України. Готівкою зняти їх не вдасться, тільки безготівкові операції. Витратити кошти необхідно до 30 червня 2026 року. Якщо не встигнете, то після завершення відведеного періоду з вашої картки їх буде повернуто до бюджету. Чи скористаєтеся тисячею від держави, чи вважаєте це популізмом, напишіть у коментарях, бо економісти категорично проти роздачі грошей направо і наліво, коли ситуація з грішми в бюджеті країни дуже складна. Директор Центру економічної стратегії Гліб Вишлінський вважає, що зимова тисяча – черговий приклад бездумного популізму під час війни. Замість адресної підтримки вразливим групам уряд роздає по тисячі всім. Хтось, наприклад, подасть заявку і вирішить, що вони, якщо на горі вони щось крадуть, то я теж щось візьму, хоча мені і не треба. І це абсолютно неправильний меседж від президента, від уряду до громадян, що в настільки складних умовах ми можемо дозволити собі роздавати всім просто тому, що починається зима, каже економіст Вішлінський. І додає, є два підходи, які можна порекомендувати: або просто саботувати цю програму, щоб у владі побачили, як зменшується запит на популізм, або все ж таки взяти кошти і передати на підтримку армії, так як і мали бути використані ці кошти. Задонатити отриману тисячу на військо закликають волонтери, адже це найрозумніше, що можна з нею зробити. Де ж уряд знайшов гроші на виплату зимової тисячі? Відщипнуть від програм соціального захисту дітей та підтримки малозабезпечених сімей, пише видання «Економічна правда». Журналісти отримали документи, де йдеться, що зимову тисячу отримують 11 мільйонів громадян. Відповідно, видатки на виплату становитимуть 11 мільярдів гривень. Виплата зимової підтримки всім українцям буде відбуватися в межах програми «Соціальний захист громадян», які потрапили у складні життєві обставини. Але коштів, передбачених наразі в цій програмі, буде недостатньо на 11 мільйонів українців. Тож для того, щоб профінансувати цю одноразову виплату, уряд вирішив перерозподілити видатки з інших програм соціальної підтримки. Видатки за програмою «Соціальний захист дітей та сім'ї» мають зменшити на 3 мільярди гривень. За програмою «Підтримка малозабезпечених сімей» на майже 1,5 мільярда гривень. До речі, минулоріч тисячу від держави отримали майже 14,5 мільйонів українців. Більшу частину коштів вони витратили на комунальні послуги.
Крім цієї тисячі, в межах програми «Зимова підтримка» буде ще виплата 6,5 тисяч гривень для вразливих категорій громадян, які найбільше постраждали від війни або перебувають у складних життєвих обставинах. У переліку осіб, котрі можуть скористатися, діти під опікою чи піклуванням, діти з інвалідністю, а також діти-вихованці прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, діти ВПО, які є одержувачами допомоги на проживання, люди з інвалідністю першої групи серед внутрішньо переміщених осіб, діти із малозабезпечених сімей, одинокі пенсіонери, які отримують надбавку за догляд. Податися на цю виплату можна буде з 20 листопада онлайн та офлайн через Дію чи пенсійний фонд. Витратити 6500 треба упродовж півроку, можна купувати за них одяг, взуття, ліки. До програми «Зимова підтримка» уряд приписав ще 3000 кілометрів від Укрзалізниці, безкоштовні подорожі в непікові періоди – січень, лютий, жовтень, листопад. Українцям пропонують до 4 безкоштовних квитків на загальну відстань до 3000 кілометрів. Поїзди, на які будуть доступні безкоштовні квитки, будуть позначені у застосунку Укрзалізниці відповідною плашкою. Пілотний запуск програми анонсують у грудні. Спершу вона діятиме на напрямках прифронтових регіонів. А поки ви думаєте, чи долучатися до аукціону щедрості від держави, пропоную переглянути сюжет мого колеги, журналіста фактів ICTV Василя Саф'янюка, про виплати для військових, які не переглядали останні 4 роки. І, вочевидь, не збільшать і наступного року, бо у проєкті бюджету на 26-й рік, за який, до речі, мають проголосувати 2 грудня, на це грошей не заклали.
Нині в силах оборони України за різними оцінками мільйон людей. Переважна більшість служать у різноманітних підрозділах по всій державі і отримують в середньому 20 тисяч гривень на місяць. За ці гроші нині вижити вкрай важко. І деякі військові вже сміливо про це говорять, як от Петро Конопля, який на фронті з перших днів повномасштабної, а після 4 поранень нині він рекрутер у силах безпілотних систем.
Я воїн Збройних сил України. Виживай на ці гроші як хочеш. Ти перестанеш підтримувати свою сім'ю, ти перестанеш поважати себе. Я став бомжем, я себе так відчуваю, я злидар.
Воїни на передовій, а таких орієнтовно 20%, 200 тисяч, отримують підвищені зарплати, і це зрозуміло, вони щомиті ризикують здоров'ям і життям.
Якщо він їде на передній край і знаходиться на лінії бойового зіткнення, то він отримує в цілому за місяць 100 тисяч, але пропорційно до кількості днів, які він перебував на першій лінії. Якщо він пробув 10 днів, він отримує 35 тисяч до своїх 20, які в нього є.
І така арифметика, не публічно, кажуть воїни, не дуже стимулює, особливо новоприбулих. Про це на камеру говорять і військові експерти.
Коли починають рахувати дні, скільки ти був, скільки ти не був, це означає крохоборство, це означає, що в бюджеті реально грошей не вистачає.
Отже, брак грошей в бюджеті – головна проблема. Водночас красивих слів і обіцянок влади вистачає, як от додаткові 70 тисяч бойових.
І оці 70 тисяч, які також красиво пообіцяли всім, там інша історія, так отримують, але за кожні 30 днів, які ти пробув на передовій. Якщо ти їх назбираєш за півроку, от тобі треба чітко 30 місяців, 30 днів. Коли ти їх отримав, тоді ти за них і отримав. Деякі за рік насоберують. Все платиться пропорційно від твого перебування на полі бою. Тому тут мільйонерів у нас небагато.
Впродовж цього року питання хоча б таких виплат захисникам було під загрозою. Але попри те, що уряд двічі вносив пропозиції, а депутати голосували за зміни бюджету на понад 500 мільярдів гривень, грошей перекрити ці видатки поки немає. Розрахунок на облігації внутрішньої держпозики не спрацював.
Після внесення змін це ж не означає, що гроші з повітря взялися. Їх треба отримати. Так от цих грошей, по всім прогнозам, які можна зараз зробити, не буде. Тому, очевидно, ще більш нерозумним, незрозумілим, неадекватним виглядає так званий новий пакет зимової підтримки.
Не розуміють таких ініціатив влади і військові експерти.
Це несправедливо, через без зайвого пафосу, це несправедливо. Якщо є гроші на отакі ось плюшки цивільному населенню, то це означає, що повинні бути гроші на військових. Спочатку на військових, а потім вже на цивільних. <clears throat> Цивільні можуть, перепрошую, перебитися від цих виплат.
У бюджетному комітеті парламенту нині зайняті підготовкою до розгляду кошторису у другому читанні.
Державна компанія «Енергоатом» могла би заплатити більше дивідендів до державного бюджету. Аудит, який уряд запровадив в «Енергоатомі», покаже нам, що ми можемо отримати більше дивідендів до державного бюджету і спрямувати їх або на потреби оборони, або на теж підвищення зарплати вчителів.
Джерела фактів підтвердили, грошей на збільшення виплат військовим поки не знайшли. Водночас варіанти є.
Можливо, треба дивитися по іншим статтям, куди ми виділяємо кошти, і, можливо, воно не критичне зараз для того, щоб займатися першочерговим, це утриманням нашої держави.
Вирішити складну ситуацію можуть наші партнери. Таку ініціативу вже озвучував верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Бо від початку повномасштабного вторгнення гроші від міжнародної підтримки йшли лише на виплати пенсій, соціальної допомоги і зарплат бюджетникам. А військові видатки ми фінансуємо самостійно.
Найкращий варіант, який ми можемо зараз собі уявити, коли наші західні друзі, вони дозволять або, не знаю, спільно створять там цю ініціативу, щоб можна було гроші від західної допомоги використовувати на виплату зарплатні нашим військовим.
Поки ж цього не сталося, влада шукає вихід із ситуації, а наші воїни, попри все, стримують російську навалу.
Ну що ж, на цій не дуже оптимістичній ноті я завершую. Пишіть свої думки в коментарях, а ми побачимось.